Вітаю тебе, Світлано, дуже рада тебе чути. Як відомо, українці – це вболівальники. Взагалі Україна – це країна вболівальників. І навіть сьогодні в Верховній Раді поміж усіх законопроєктів також важливою темою для обговорення була сьогоднішня гра України з Північною Ірландією. І, зокрема, багато народних обранців також були вдягнені відповідні жовто-блакитні шарфики. Додам також, що обговорювали і той факт, що десь 60 народних обранців збираються прогуляти сьогоднішнє засідання, щоб відправитись до Франції вболівати. Ну а деякі народні обранці доказують, що не обов'язково покидати Україну для того, щоб вболівати за своїх. Зокрема, сьогодні поруч зі мною Олег Ляшко, який прийшов вболівати сюди на Поштову площу і разом з усіма українцями. Вітаю вас. Ну, по-перше, як емоції після першого тайму?
Супер, футбол – це взагалі супер. До речі, я прийшов не один, а з нашою командою, депутати від Радикальної партії, рідні, близькі, жінок побрали, дітей побрали. Я взагалі не бачу, для чого кудись їхати, коли ось отут на Подолі в фан-зоні найкраще. Сало принесли, огірка принесли, людей пригостили, самі з'їли, і головне вболіваємо. Щодо результатів першого тайму, ну ми ж бачимо, да, було кілька гольових моментів. На останніх хвилинах ледь нам ці ірландці не забили, а впродовж першого тайму ми могли, я впевнений, пару разів реалізувати гольові моменти і забити. На жаль, цього не сталося, але я сподіваюся, що це буде в другому таймі. Бо якщо наші будуть грати так само потужно, сильно і командно, як вони грали кілька днів тому проти збірної Німеччини, я абсолютно переконаний, що ми переможемо у Північній Ірландії. Крім того, будемо чекати сьогоднішньої гри Німеччина-Польща. Від її також багато чого залежить, з ким ми будемо грати далі і наш вихід із групи. Футбол – це супер, це те, що об'єднує. І я можу сказати, що дуже важливо, щоб наша команда грала як єдина сім'я, як один організм, щоб вони пам'ятали, що на них дивляться мільйони українців. Ми за них вболіваємо, ми за них тримаємо кулаки, ми за них переживаємо, бо їхня перемога – це перемога України.
Ну, ви сьогодні принесли і от щоб частувати взагалі людей, українців, як взагалі настрій вболівальників? Вітаються, впізнають вас серед натовпу?
Ну, краще б не пізнавали, <laughs> бо слава вона обтяжує. Але да, ми принесли кілограм 20 сала, огірки, помідори, хліб і всім людям це роздаємо, бо воно тут все ж за бабки. Де сьогодні що безплатно? Тарифи деруть три шкури, значить, комуналку деруть, все на світі деруть, бензин вже по 25 гривень. Тому хоч хай люди сало безплатно поїдять, тим більше під час гри. А якщо говорити серйозно, то футбол об'єднує всіх.
Футбол рівняє і малих, і старих, і політиків, і бомжів. Усі об'єднані футболом, любов'ю до нашої команди, до нашої збірної. І особливо приємно, коли у Франції, недавно Сенат Франції проголосував за те, щоб скасувати санкції проти росіян. Так от у Франції лунає гімн України. І дай Бог, щоб це був гімн переможців.
Дякую вам дуже. Ну а телеканал NewsOne разом з паном Олегом дивиться та вболіває. Як бачите, із народними обранцями тут, зокрема, ну принаймні ми бачили лише зараз радикальну партію Олега Ляшка. Ми також, телеканал NewsOne, вболіваємо, також за наших хвилюємось і будемо повідомляти всі головні події і як розгортатиметься, зокрема, сьогоднішній матч. Ну а просто зараз, Світлана, тобі слово.
От хвилина.
Ось ми говорили, із 11 людей, які були в списку претендентів на члени ЦВК, у нас виник сумнів тільки по одній людині. Це свідчить те, що в цьому списку досить